Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ще одне відео про центр Любліна, польського міста. Давайте так я покажу. Йдемо, дивимося, що тут у нас є. Такі фонтанчики. Люди сьогодні відпочивають, це субота. І ось такий ряд фонтанів. Тут цей парк. Ой, там фонтани є. Ось тут можна подивитися, що написано «Я люблю Люблін». Оп. Пройдемось зараз по фонта... по центру. А тут ряд фонтанів зліва. Ну, хороший. Хороший центр. Так от, бачите. Чи може підемо? А, ну підемо до тих фонтанів. Багато людей. Відпочиває багато людей. Зараз я вам покажу ще одно фонтанчики. Там будівництво якесь ведеться. І ці фонтани. І тут, ну, не будемо ми його обходити, зрозуміло, він там на півколо таке. Круг. І тут підемо до пам'ятника тепер. Бачите? А тут Зупинились. Тут можна пройтися так мимо нього по цим тумбочкам. І маємо пам'ятник. Зараз почитаємо кому. О, який чернявенький. Угу. Так. Хто не знає і не цінить свій пресло... пришлості, не є годен, не є годен, ну, наверное, не свої попередники, чи якось, ну, історію свою, свого роду. Занку тере, теразнески, ані права до пришлості, пришлості. От хто не знає своєї пришлості, то і не годен до пришлості. Отак я прочитав. Приблизно все зрозуміло, що. Оп, як це? Джозеф Пілсудський, а, ну да, відома людина. Ось. Зараз я попробую його показати на екрані. Дивлюсь сам, що там показує. Отак. Пілсудський. Ось. Ну, також. Пілсудський. Одних із самих знаменитих поляків. А тут у нас рядом двадцятий рік. А, ну да, а, тисячу двадцятий рік. Незламний, незламним солдатам, полегшим за Польщу. В тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли, скажімо, вже не царська, але імперська Росія наступала на Польщу. Так, ну, далі підемо дивитися. І ще один пам'ятник. У нас тут прапор.
І квіточки, вроді це розочки, червоні і білі. І тут тисяча сімсот дев'яносто перший, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший. На пам'ятки мовшов на третя розники третього мая. Росниці. А може розстріл третього мая, щось не зрозуміло. тисяча сімсот дев'яносто перший рік, тисяча дев'ятсот шістнадцятий. Ось так. Ну і далі йдемо дивитися сучасний Люблін. От. Пошта польська, будинок. Ну і знову ж таки, я кажу, це зараз я знаходжусь в центрі. От такі от у нас в центрі Любліна. І Макдональдс є. І ось туди. Це, це якби центральна пішохідна зона. Так. Піду далі. Тут ми бачимо Макдональдс з тої сторони, Бургер Кінг. Сьогодні побував там. Дороговато все-таки ці речі. І Макдональдс. Можливо, Макдональдс трохи дешевше, треба буде зайти подивитися. Але зараз у нас вийдемо до парку і покажемо трафік. Так, а... увага, бус. А чого вони стоять? А, там червоне. Там бюро Шегази. Монета польська. Банк. А, напроти банк. О, які чудові будівлі банка, да? Чудово. А зліва Гранд Готель. Не менш відома назва. О, там у нас вулиця, знову тут якийсь банк новий, як я вже казав, а там пошта польська, тобто Польща, польська. І цей. Ну, о, на зелений пішли. Угу.
Угу. Ну, от такий гранд-готель. Да, Люблін, центр Любліна дуже симпатичний. Шоколадний рай написано. Ми бачимо, автобуси їздять, багато маршрутів. Вон там шоколадний рай. Я люблю шоколад їсти. Хороший шоколад люблю. Ресторани. Винайме сто квадратних метрів. Здаємо сто квадратних метрів. Да, коли проживаєш в країні, ну, в будь-якій країні, то мову спілкування в цій країні можна легше, значно легше вивчати. Це стосується не тільки польської, скажімо, німецької, а англійської, так і інше. А тому, якщо хочете вивчати мову, найправильніше рішення їхати в ту країну і, і вже починати спілкуватися зразу. Так як діти роблять. Вони народились в цій країні, вони вивчають не граматику, а вони вивчають зразу мову. Тобто запам'ятовують. Це моя тактика. Якби я викладав, якби, якби я навчав людей, як вивчати мову. Будь-яку. Тому дуже дивно, коли кажуть російськомовні, прожили, які прожили все життя, навіть не двадцять років, там, не тридцять, а все життя, і вони не знають українську мову. Це зневага до тієї країни, в якій вони проживають. По крайній мірі, всі українці, які постійно проживають в Польщі, Польщу вивчають буквально за два-три роки. Ну ось ми. Так, а де ж парк наш? Мабуть, трошки далі.
Єванге... Євангелічка. О, там якісь будинки, да, дуже цікаво. Архітектура цікава, ну, зрозуміла, е, е, очікувана, тільки хочу сказати, що якраз те, що я очікував, те я і побачив. Тобто я задоволений очікуванням. Воно відбулося. Ава. Ну, отак є теж мотоциклісти. Кредит Агріколь банк, він присутній в Україні. І тут є філіал, як бачимо. Ну і рядом зразу Укрсиббанк. Ну, тобто це B N P Paribas. В Україні він представлений назвою Укрсиббанк, наскільки я пам'ятаю. Назвою. Да. Дуже симпатично. Ось у нас Україночка. Години от, отварці. Ну, тобто, зрозуміло, що години — це години, отварці — це відкри, відкрити. Неділя, недзеля. Ну, похоже. Ну і Україночка. От Україночку ми зайдемо. Я думаю, на зворотньому шляху. От я знаю, де тепер купляти. <laughs> Ось тут такі кафе хороше. Одне, друге, третє. Багато. Сад. Джон. О! Надзор руху. Цікаво. Автомобіль був написаний. Далі від центру, звичайно, будуть з'являтися нові будівлі. Просто в центрі, мабуть, вже нема де їх будувати. Від слова зовсім.
Є, звичайно, моменти, де потрібно було б від-, відремонтувати ці старі будівлі. От. Але дуже симпатично гуляти по місту Люблін. Да, хороша назва. І слова «влюбився в місто». Ну, може, це не так, це мій варіант назви міста. Так. Ну, так, Асторія. Тут широка така вулиця. Е, що дивно, що тут дійсно широких вулиць мало. Ну, це така одна із широких вулиць, я б сказав, це от вже широка вулиця. От ми дійшли до парку. Зараз трошки пройдемося по парку. Так. Тоже так. Ой, так ходить. У таких е, чоботях дівчина йде, теплих. Так. У нас це ось. Так, бас таксі. А, і таксі може їздить по лінії баса. А ми сюди йдемо. Заходимо в парк. Що це за парк, я не знаю. Ага. Ага, це город Сашки в Любліні. Ого. Огород. Це огород. Зараз я покажу вам вихід головний, де ми тільки що зайшли. От. І підемо. Тут бастіон якийсь є. Давайте подивимось. А, бастіон уже, уже не бачу. А, ось він бастіон. Ага. Це така тут м, о, трошки гірка невеличка. Я зрозумів, колись був бастіон. Ну, пішли далі дивитися. Що воно. По центральному, я думаю, підемо по цьому. Да, дуже хороший парк, можна відпочивати. Да, не даремно я приїхав в Люблін. Мені він вже сподобався. Мені ще, скажімо так, від слова Люблін, я в нього вже теж влюбився. Як і всі поляки, які тут проживають. Скажімо так краще, як і всі польки і поляки, які тут проживають.
Тихо, спокійно. Люди відпочивають в парку. Зараз я покажу далі. Так от у нас. Там якийсь водойм. Угу. Ну, можна підійти до цього водойму. А то вже мапу я забувся, як вона виглядає. Але десь. О, і тут камери є спостереження. Така велика камера. <laughs> Все бачить. Мабуть, хорошо наближає. Ой, там ці, не піду я туди, там не буду лякати дітей. Підемо далі. Хоча не можу сказати, що я тут когось налякав своєю камерою. Але ж все-таки інколи люди незадоволені, що їх знімають на відео. Не зрозуміло чому, якщо їм нема чого ховатись. Ну, інколи бо, треба ховатись, ти вимушений ховатись. Від несправедливості, наприклад. Ну, зараз подивимося тут фонтанчики тоді. Це йдемо по центральній алеї. Там якась будівля.
A ja nie wiem, tam się kupi bilet?
От.
Tak, normalnie kupujesz tak jak u nas.
Ja nie wiem właśnie.
Normalnie kupujesz tak jak u nas.
А до цього фонтанчику, мабуть, ми можемо підійти. Заказ. Ну от, що ж тут не зрозуміло, якщо ти знаєш українську мову. Заказ — це заборонено. Хождення до фонтани, фонтани так само і засмічення об'єкту. <laughs> Від зелені і господарський комунальний уряд міста Люблін. Так, це від хто, хто це написав? Хто цей, цю заборону на, на зробив? Ну да, фонтанчик чистий, як бачимо. Симпатичний. Пішли далі.
Це у нас спис такий. Спис. Так, його треба з цієї сторони зняти, бо там сонечко світить. Ви не побачите, що це спис. Це, мабуть, популярний польський, як сказати, військовий, військова зброя, да? Зброя. В стародавні часи була отакий спис. Мені здається, що це тут вона так і присутня, ця зброя. Ну да. Як у греків було теж. Там дітки грають, ми теж не підемо їх турбувати. Так, куди ж ми підемо? Ну, давай отак обійдемо. Туди підемо вже. Так. Там людей в центрі багато. Всі ходять. О, і є альтанка для відпочинку така. Ну, я до неї не піду, я тільки зараз покажу. Ось така альтанка для відпочинку. Теж дуже цікаво. Так, що у нас ще є? Ой. Мені здається, що тут щось було, але вже загуло. Зараз я подивлюсь. Да, не, невідомо, що тут було. Здається, що... А може тут нічого не було, тільки апостамент такий. Угу. Зараз, може була якась альтанка, яку зруйнували і щось зроблять інше. Там я бачу, є споруда, скажімо, такої сцени на повітрі. От, якщо вам видно. Угу. І ми, мабуть, поїдемо. І ми, мабуть, пішли далі. Да. Вон там поліцейський ще, мабуть, ні, швидка стоїть. Комусь погано стало. Да, швидка. Буває.
Угу. Е, скоріш за все, я бачу, що сучасні люди більше хочуть розваг і хліба. Замість хліба вони використовують різні бургери і інші сучасні страви, а тому в центрі, де багато харчових закладів, їх там багато людей, я маю на увазі. А тут у нас так пустувато, тільки хтось прогулюється з дітьми і вже таких заходів немає, тільки камера є. Де як вона крутиться? Бачиш, як камера крутиться? Зараз вона на нас подивиться. Треба помахати ручкою. Привіт, привіт. Ми тебе бачимо, і ти нас бачиш. І пішли далі. О, бачиш, вона за нами спостерігає. <laughs> Ну, а ми ну, пішли далі. Ну, я загубилась, за ким спостерігати. Ну, добре, добре. Президент міста Люблін Кшиштоф Жук Осродек поздравляє з Любліним запра... на сезон, на літній сезон. Ну, на жаль, літній сезон вже закінчився і вже нічого тут не показують. Так, ми дійшли, вже, я тут думаю, закінчується парк. Там вже якась будівля, можливо, адміністративна. І ми вийдемо на вулицю. Я розумію, що не всім сподобається відео про спокійний тихий парк, де люди спокійно відпочивають. Але я мав це показати, щоб було, як кажуть, повна картина того, як виглядає Люблін.
Ну, ось така музикальна пауза у мене. Тобто помовчати трохи, поки ми піднімемося наверх. А таки да, давайте почитаємо, що тут є. М. Да. В общем, поставите на паузу і почитаєте. А взагалі для тихого відпочинку спокійного дуже непоганий парк.